Сьогодні ми познайомимо вас з цікавим німецьким брендом B E C AKUSTIK, який створює високотехнологічні акустичні системи та пропонує нестандартні рішення як в комерційному секторі, так і для приватних осель. Це досить новий бренд для нашого ринку, проте добре відомо у Європі, адже компанія вже понад тридцять років працює в галузі інженерії акустичних технологій. Займаючись темою постійних магнітів та магнітних систем, інженери компанії B E C AKUSTIK накопичили багаторічний досвід, який дозволяє їм реалізувати нові ідеї та можливості у конструюванні гучномовців. Родзинкою стала серія лінійних масивів панельного типу серії I C. Абсолютно унікальні плоскопанельні гучномовці відтворюють незрівнянно прозорий та чистий звук, залишаючи простір вільним від громіздких акустичних систем класичного типу, до яких ми звикли. В чому принципова технологічна відмінність цих систем від інших? Розробники B E C AKUSTIK поєднали класичну конструкцію гучномовців з перевагами магнітостата, отримавши в результаті надзвичайно тонкі акустичні системи. Повна відсутність акустичної інтерференції між динаміками, невеликий розмір. Тепер щодо естетики. Завдяки гнучким рішенням, в тому числі інсталяціям прихованого монтажу, B E C AKUSTIK, як ніхто інший, вирішує це питання у найкращий спосіб. Завдяки розширеній кольоровій гамі в стандартних комплектаціях та можливості вибрати колір за системою RAL під свій особистий стиль, ви завжди можете умовно розчинити акустику в приміщенні або навпаки, виділити її на певному фоні. Всі моделі лінійки I C здатні відтворювати музику у частотному діапазоні від ста двадцяти до двадцяти тисяч герц. Кут звукового розкриття по горизонталі складає сто шістдесят градусів, по вертикалі сорок градусів. Корпус виготовлений з анодованого алюмінію. B E C AKUSTIK пропонує п'ять моделей: I C двадцять вісім, I C п'ятдесят, I C сімдесят, I C сто та I C сто двадцять. Модель I C двадцять вісім облаштована одним широкосмуговим динаміком, а I C п'ятдесят двома такими ж динаміками. При однаковому імпедансі у вісім Ом I C двадцять вісім здатен створити звуковий тиск до дев'яноста п'яти децибел, а I C п'ятдесят до дев'яноста восьми. B E C AKUSTIK має невелику упаковку. Я демонструю акустичну систему I C двадцять вісім. У комплекті є інструкція з використання, шаблон для нанесення маркування на стіну, у якому можна прикріпити акустичну систему. Власне, сама акустична система, набір кріплень на стіну і кріплення типу Фенікс для монтажу безпосередньо акустичного кабеля на силову частину акустичної системи. Зовнішній монтаж за допомогою Феніксів присутній лише в моделі I C двадцять вісім. У всіх інших моделях акустичний кабель монтується прихованим способом. Такі акустичні системи прекрасно підійдуть в якості гучномовців сателітів для побудови, скажімо, невеликих стереосистем або систем фонового озвучення в поєднанні з пасивним сабвуфером для малих та середніх приміщень.
Моделі I C сімдесят та I C сто відрізняються фактично лише довжиною. Всі інші характеристики у них однакові. Три широкосмугових динаміка, імпеданс шість Ом, номінальне музичне навантаження шістдесят ват, максимальний звуковий тиск до ста двох децибел. Флагманською є модель I C сто двадцять. Гучномовець облаштований чотирма широкосмуговими динаміками. Він має імпеданс чотири Ома, здатен видавати звуковий тиск до ста шести децибел та витримувати музичне навантаження до вісімдесяти ват. Саме ця модель найпопулярніша в таких інсталяціях, як кінотеатральні зали, громадські заклади, виставкові центри, спортзали, басейни, торгівельні центри, зали для проведення конференцій та презентацій. Всі моделі мають робочий температурний режим від нуля до ста градусів по Цельсію. Версія моделі I C W P серії з захистом від вологи за рівнем I P шістдесят п'ять дозволяє застосовувати ці гучномовці також в таких інсталяціях, як сауни та хамами. Щодо базових кольорів, всі системи доступні у чорному, білому, а також у сріблі та позолоті. Є можливість обрати колір за системою RAL. Також виробник може створити унікальну стилізовану серію, наприклад, інкрустовану кристалами від Swarovski. В нашому шоурумі ви можете послухати акустичні системи B E C AKUSTIK у різних кейсах, від стереосистем до домашніх кінотеатрів. Також наші спеціалісти допоможуть вам створити та реалізувати свій власний індивідуальний акустичний проєкт за вашими рекомендаціями та вподобаннями. Якщо вас зацікавив бренд B E C AKUSTIK, звертайтесь до наших спеціалістів, вони дадуть відповідь на всі ваші питання.